На сьогоднішній день у керівництва влади України є план, як заспокоїти населення.
Це за допомогою ревських грошей роздувається курка, розумієте? Але підґрунтя та реальне є.
На сьогоднішній день чи є все ж таки щось, що суттєво боїться Росія?
Тобто Ерефія боїться таких походів, як влаштовував Пригожин. От чого боїться Ерефія.
Це про демобілізацію людей, які знаходяться на фронті понад 18 місяців. Чи можливо досягти позитивних успіхів у цьому?
Вона вирвана, вона, ну, ви зрозуміли, вона рвана, вона десь це є, десь немає, і оця вся каламуть.
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Але є одна річ, про яку ми хотіли б поговорити. З 100% переглядів лише 20% підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Це допоможе нам зростати та популяризувати україномовний контент.
Рада вітати вас на каналі Поговоримо. З вами я, Альона Захарченко, та наша сьогоднішня гостя шаманка Сейраш. Вітаю, вітаю!
Да, доброго дня.
А зараз традиційно звертаюсь до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу, доєднуйтесь до Telegram-каналу. Не забувайте також переходити за посиланням на YouTube-канал нашої гості. Ну і переходимо зараз до запитань. Оприлюднили інформацію про те, скільки Росія витратила коштів на інформаційну кампанію «Майдан-3». Це колосальні суми. На сьогоднішній день завершена ця кампанія чи вона тільки у розпалі?
Ні, вона не завершена, бо ми це питання переглядали для інших каналів. Вона триває, ну, останній місяць, там плюс-мінус, може трішки довше, і ще буде тривати. Тобто вона ще не завершена, і ми бачимо це, ну, ці нагнітання, куплені статті, дискредитацію всередині країни, повальну кількість ботів, які нав'язують ІПСО. Ну, коротше, ми там бачимо з вами ще розпал цієї історії. І якщо не вийде реалізувати сам, а воно не виходить реалізувати так, як воно було первинно задумано, то це все одно робить певного морального лиха всередині країни. Тобто це все одно розколює суспільство.
Загалом пік цієї кампанії, він вже відбувся, чи все ж таки на нас чекає ще така буря нових іпсо?
Нас до кінця року ще, да, ще чекає. Це ще не, ну, це ми десь посередині, тут не може бути такого яскравого одного піка, тому що отакі вкинуті заяви є якраз діаграмою пікових, да, оцих моментів. Ну, я маю на увазі внутрішні нагнітання. І ці піки вже певні були і будуть ще. Тобто тут немає однієї точки, де, знаєте, по максимуму нас закидали ІПСО, а тоді пішло на спад. Ні, воно отаке от, отаке от. І от ми отаке от і бачимо останні там трохи більше, ніж місяць.
Результати, які є на сьогоднішній день, задовільняють Росію?
Ні, звичайно ж, тому що не виходить. Виходить будоражити всередині країни, але немає переходу до дій, які б хотіла бачити Ерефія. Тому качається простір, він качатися буде. Тут просто дуже багато залежить від реакції просто самих українців. Українці реагують, але реагують переважно у соціальних мережах, і це не виходить за рамки втілення у фізіологічні якісь нюанси.
Будуть продовжуватись вливання коштів саме в цю кампанію, чи все ж таки Росія працює на розробку чогось нового, що по її намірах буде більш ефективне?
Це умовна названа кампанія, давайте так, вона просто була спрямована на те, щоб вивести українців із душевної рівноваги і на фоні певних зневір, і на фоні певних психологічних переживань вивести людей на вулиці для того, щоб, да, розкачати простір там по дестабілізації політичного військового моменту всередині країни. От, і якщо Росія не може реалізувати саме такого формату, то Росії нічого не заважає продовжувати вливати гроші на пропагандистську таку історію, просто яка буде ще більше, я ж кажу, розколювати суспільство. Не виходить вивести суспільство на вулиці, буде, значить, будуть розколювати суспільство. Все.
Тобто часткова мета Росії може бути досягнена.
Вона, на жаль, досягнена, тому що суспільство, ну, розколене, замість єднання ми бачимо срачі. І срачів дуже багато, і хто в ліс, то по дрова, хто які заяви куди робить, яким чином, ну, коротше.
Це має суттєвий вплив на ситуацію, яка відбувається на фронті безпосередньо.
Це має суттєвий вплив взагалі на реакції будь-яких ситуацій, які відбуваються в політичному, військовому ключі нашої держави. От у чому справа. І у нас і так впала певна тенденція донатів, да, і починається оця розмова, зроблю на зло кондуктору, куплю білет, піду пішки, да? Тобто я не буду донатити, тому що держава краде, а я не буду платити податки, тому що вони всі крадуть. А що я маю це робити за свої гроші, якщо є держава? Ну, я ж кажу, тобто таке враження, що збереження цілісності війська – це проблема наче самого війська, а не нас. Ну, від того, що ви, нагадую ще раз, від того, що ви не задонатили хлопцям, ви зробили гірше тільки собі і хлопцям, а не депутатам. Це так не працює.
Так.
Контрольовані, вміняємі акції про гроші на ЗСУ, привернення уваги медійних до якихось дійсно важливих нагальних проблем – це одна історія.
Медіапоширення. Все інше, ну, це популізм. Ну, це все оці всі ботівські заяви десь у тіктоках, я не буду, а всі гроші йдуть, всі гроші з податків йдуть в офшори, це популізм.
Чи вплинула взагалі ця ситуація якось на партнерську допомогу і взагалі обличчя України на світовій арені?
Частково так. У нас і так була проблема і претензії до корупційної складової. Зараз вона певним чином ще більше загострюється. Тобто це більше пов'язано із фінансами. Воно буквально випадає як гроші. Да? Тобто тут у нас ми маємо цей момент з грошима. Це скоріше репутаційні штуки, але репутаційні штуки нами були завалені та порушені, я маю на увазі персонами, які мають вести дипломатичні перемовини, і ще до того, як почалася ця кампанія. Тобто ніщо так себе добре не дискредитує, ніж дипломат, який не вміє дипломатично розмовляти. Звідти ми маємо з вами певні там проблеми, пов'язані з поляками, ну, коротше, і всі отакі от штуки.
До речі, також словацькі перевізники сказали про ймовірність того, що і вони заблокують кордон з Україною. Чи дійсно таке може відбутися?
Частково так, вони, скоріше за все, вийдуть на якісь часткові демонстрації. Це стосується не всіх там пунктів, але на часткові демонстрації. І знову ми з вами повертаємося до певного питання, пов'язаного із невитримуванням конкуренції наших партнерів. От у чому я вже якось піднімала тему того, що чому так довго будуть прийматися рішення, пов'язані з вступом нас до Євросоюзу. Тому що ми обвалимо ринок внутрішній. Величезна аграрна країна, яка заходить на європейський ринок. Ми розуміємо, що відбувається. Ми обвалюємо ринок. Тобто нас або постійно будуть стримувати, і поки це йде якраз на стримання, на обмеження, да, імпорту, експорту цієї всієї історії, для того, щоб цей ринок не був обвалений, або таке от певне незадоволення. Бо з поляками провалена дипломатична кампанія розмовна, і плюс це з нашого боку, з іншого боку, ми розуміємо, що поляки не витримують конкуренції, вони просто не витримують конкуренції, як і інші країни Європейського Союзу, які бояться проходу України, тому що Україна обвалить їх внутрішній ринок. І з одного боку їх можна зрозуміти, з іншого боку вони звикли жити таким чином, де у них є оце, типу, певна стабільна така монополія, давайте її так назвемо. І бачити нових гравців на цьому ринку ніхто дуже сильно не хоче, да, не зацікавлений.
Не зацікавлений.
Тому і тягнеться історія зі вступом України у ЄС, якраз одна із причин – це оця причина. Це варто просто розуміти. А обмежувати нас, на жаль, чи на щастя, будуть, навіть якщо ми втрапимо в цей Євросоюз. У нас будуть певні обмеження по торгівлі.
Тобто навіть коли вирішиться питання з перекриттям кордонів, все одно з часом з'являться якісь нові проблеми, і періодично вони будуть з'являтися.
Звичайно, вже починається. Ми вже бачимо заяви про обмеження на завезення там зернових культур, на обмеження.
Так, так.
Ну, це вже нас все одно будуть обмежувати. Це просто варто розуміти, щоб ні у кого не було от ілюзії, що ми зараз вступимо в Євросоюз і хоп, гей, ла-ла-лей. Да нічого, не, ні, ніфіга, воно так не буде.
Заживемо.
Все одно буде певне обмеження і на перевозки, і на торгівлю, і на збут, і на, ну, коротше, буде.
Що може на це вплинути і змінити цю ситуацію, щоб Україні все ж таки дали можливість? Нічого.
Ну, ми нічого, ну що, ну ми з вами будемо просто грати за правилами гри. Тобто це будуть дипломатичні перемовини, пов'язані з тим, скільки там тонн зерна на місяць ми маємо право завозити, куди, як і що. А більше не маємо права. Ну, тобто така от історія.
Якщо повернутися до попереднього питання про Майдан-3, на сьогоднішній день у керівництва влади України є план, як заспокоїти населення і якось врегулювати це питання для того, щоб план ворога не втілювався ще більше?
Та не зовсім. Тут вибіркова історія, тобто якісь закиди на певні, давайте так, контрпропаганда, да, є, але контрпропаганда, яка у нас з вами є словесною, це не дорівнює дія. От у чому проблема. Якби не було би руками влади дискредитовано саму би владу, ну, якби не було яйця, не було би курки, розумієте? От у чому якби питання. А тут у нас на фоні того, що вже існувало яйце, за допомогою ревських грошей роздувається курка, розумієте? Але підґрунтя та реальне є.
Так. І нічого з цим не зробиш.
От у чому проблема. І не те, що нічого з цим не зробиш, з цим ніхто нічого не робить. От у чому прикол. Замість того, щоб розуміти, які претензії у народу є до діючих до діючої влади і профільтрувати оточення, профільтрувати і продивитися більш пильно, чи виконуються твої накази, завдання та задачі. Ну, ніхто з цим нічого не робить. От ми з вами маємо тепер, що маємо. Тобто, да, тут намагаються за допомогою медіа потушити певні незадоволення, але ну, ви не чуєте народ, я маю на увазі в якому форматі, ви не чуєте народ, що ніхто не хоче ставити ялинку за мільйони і трильйони. Відкопайте ви, будь ласка, ту новорічну прошлорічну ялинку і прикрасьте її прошлорічними якимись кульками, або
Так. І показово виділіть гроші на ЗСУ для того, щоб показати народу, що ви зацікавлені.
от, да, і або там дитячими, да, якимись іграшками, які діти роблять у дитячих садочках чи в школах. Ну, зробіть ви такий формат. Ну, я не виправдовую там, не, давайте так, у Харкова достатньо проблем, але у нас встановили ту ялинку, яка стирчала минулого року, з тими самими іграшками, з якими вона стирчала минулого року у тому самому метро, з тим самим декором. Може б хоча б отак от, ну, якщо так хочеться робити ту ялинку. Ну, а коли в громаді починають виділення коштів у мільйони на ті ялинки, питання, ну, і питання, а тут питання до цих. Нас чують, що нам не треба ялинку? Нас чують, більшість українців чують? Ні, не чують. Питання, чи робляться висновки? Ні, не робляться. Ну, типу, вони створили підґрунтя, на якому дезінформація та ІПСО, яка називається кодовою назвою «Майдан-3», може працювати. Так зробіть так, щоб неможливо було ці, ну, типу, щоб воно не могло працювати.
Так.
Це перше, що вам треба зробити. Прибрати причину, прибрати підґрунтя. Ну, ніхто ж підґрунтя не прибирає, намагається певною контрпропагандою просто сказати, ні, у нас не так. Да, блін, та так. Ну, коротше.
І дії в той же час показують зовсім інше.
Да, і дії показують, що да, блін, так. І типу, а всі такі, а що ж така напруга?
І зарплати в нас маленькі, і все нам погано живеться, та показово.
Дійсно.
Ех. І в це питання ніяк зараз на порядку денному не стоїть врегулювання цього питання і якихось суттєвих змін в цьому напрямку.
Воно, я ж кажу, воно працює в контрпропаганді на ля-ля-ля-ля, а в дії майже не працює.
Мгм.
От у чому проблема.
Дуже сумно це чути, насправді. Дуже хотілося б бачити результат діями <laughs> від влади, щоб вони показали свою спроможність до цих змін. На превеликий жаль. Будемо сподіватися, що вони до цього дійдуть і що це буде не пізно, коли вони таки зрозуміють, що треба діяти. На сьогоднішній день, чи є все ж таки щось, що суттєво боїться Росія і що могло б зупинити Росію на певний час у своїх діях, у своїх втіленнях своїх планів?
Внутрішньої дестабілізації як боялася РФ, так і боїться. Але вона пов'язана не з людським ресурсом, а з заворушеннями у деяких частинах самої РФ. Тобто РФ боїться таких походів, як влаштовував Пригожин. От чого боїться РФ. Ну, і це, ну, і керівництво РФське боїться саме такої от історії. От це перше. Бо на людей, ну, плювати, люди там нічого не зроблять.
Угу.
От, люди там нічого не зроблять, і ці заворушення, ну, навіть якщо зараз до голів мамашок та жінок подоходиш, їхні там сини десь валяються в Харківській, Донецькій, Луганській, Херсонській області, як вони зараз там чіпляють оці свої «поверніть зятя, поверніть мужа», ну, типу, да, типу, оця вся історія на свої автомобілі. Навіть якщо вони масово вийдуть на протести, їх відлуплять дубинками, на тому все закінчиться. Ну, тобто ніхто не боїться всередині РФ людського протесту. Всі бояться військового перевороту. Ну, саме військового перевороту або відпочкування і заворушень у республіках оцих всіх, типу Ічкерії, да, там Чечні, Сибірських, оцих всіх штук.
Угу.
От чого боїться РФ. Вона і цього і боялася.
Чи можливо?
Поки дуже мало ймовірно. Вгрохали весь ресурс ті, хто могли це зробити.
Ви раніше говорили про те, що після виборів розпочнеться активна мобілізація на Росії, тоді вже будуть там залучати не тільки з якихось малесеньких міст, а все ж таки це вже будуть люди середнього класу.
Так.
Чи тоді в таких умовах можливий військовий переворот на Росії?
Ні. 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 Немає кому робити військовий переворот. Немає. Були вагнера підконтрольні, певний час підконтрольні, з великої кількості власного озброєння. Нема вагнерів, як тієї структури, яка б могла наробити лиха. Є єдина загрозлива така фігура – це Кадиров зі своєю карманною армією, але Кадиров поки не планує нікуди рипатися. Він робить якісь дивні заяви, він диктує дивні умови, та він йде скоріше тисковим і політичним шляхом, ніж військовим. Ну, тобто це не та історія. І якби ті кадирівці, які вміють воювати, а не просто тікток війська, вони все одно по факту працюють на Кадирова, на самого, да, і за того, що Кадиров працює на Путіна, працюють автоматом на Путіна.
Так.
Змінити цю ситуацію поки ні. Ну, а все, більш нема нікого. Хто буде робити військовий переворот? Нема нікого, хто його буде робити.
Ми раніше говорили про те, що є певний план там і у США, і, можливо, і у Китаю, щоб залучити і допомогти Росію довести до цього перевороту.
Да, залучити, да, є, і він полишається, але поки, на жаль, чи на щастя, він ніфіга не здійсненний.
Також питання щодо зміни мобілізації досить гостро стоїть. Чи дійсно воно можливе втілення цих змін до Нового року?
Як би зараз не розкочували, знаєте, не розкачували якусь лодку, пов'язану з тим, що прям вообще треш і угар, прям завтра почнеться, прям з 1 грудня, прям все, капець. Не ховайтесь в хати і не виходьте ніколи з тих хат. Воно буде на початку стартувати більше по аркану помірність. От, але до Нового року ми дійсно побачимо певні, я б сказала так, давайте, певні агресивні, мабуть, прояви. От так от ми це назвемо. Ну, дійсно, певні такі навіть частково деструктивні прояви. По-перше, давайте так, піднімемо певні непопулярні моменти. Дуже дивно думати, що люди готові довіряти армійському керівництву, коли армійське керівництво середньої ланки зробило все для того, щоб себе дискредитувати. Буде зараз знову така груба та непопулярна фраза: ви намагаєтеся залучити до армії нових людей, коли ви, шановні, не звітували про те, куди діли попередніх людей. І поки люди не розуміють, або чудово, на жаль, розуміють, де ви діли попередніх людей, ніхто не хоче до вас іти. Тому що ваші казачки про те, що якщо ти маєш якісь проблеми зі спиною, ще з чимось, ну, умовним чином гарантують тобі, що ти не будеш бігати штурмовиком, а будеш займатися якоюсь дійсно роботою, там, яка тобі підходить, якщо ти там гарно комунікуєш, якщо ти можеш стати гарним дрончиком, якщо ти можеш вести штабну роботу, ці казачки, як би ви їх намагалися затулити суспільство, вони не працюють, бо люди бачили, що правильно, абсолютно інші дії. Люди знають про абсолютно інші дії. І дуже дивно очікувати довіри від людей, що вам так взяли і повірили, що ви не кинете нову партію хлопців на м'ясні штурми.
Також дуже гостро стоїть питання, на жаль, дуже болюче питання. Розуміємо, що це дуже складно зараз втілити в нинішніх умовах. Це про демобілізацію людей, які знаходяться на фронті понад 18 місяців. Чи можливо досягти позитивних успіхів у цьому питанні?
Там частково. Ми вже продивлялися питання, пов'язані з Демобілізаціями, переводами, списаннями, виходами взагалі з армійської структури, і воно там частково, не в повній мірі, дуже важко, десь є в якихось бригадах трохи більше успіху, в якихось менше, в якихось взагалі нічого не відбувається. Тобто єдиної оцієї нормальної концепції її поки немає. Вона вирвана, вона, ну, ви зрозуміли, вона рвана, вона десь це є, десь немає, і оця вся каламуть. Напряму залежить від того, кому ви підконтрольні як військовослужбовець. Хто це? Це людина чи це тварина? Давайте грубо.
Тобто так на державному рівні не буде прийнято єдине рішення, яке б існувало абсолютно для всіх.
Є рішення на державному рівні, намагаються прийняти, та воно не може бути реалізоване. Бо це може бути реалізовано тільки у тому випадку, коли є заміна. А вони не можуть реалізувати питання заміни, тому що народ їм не довіряє. Народ переживає, народ купляє собі, вдумайтесь, народ купляє собі місце в певній бригаді, щоб гарантовано потрапити до нормального керівника, під нормальне керівництво і воювати під нормальним керівництвом, про яке він знає, що воно нормальне, а не потрапити в якому-небудь м'яснику, який за соврадянськими стандартами жене хлопців на смерть. Люди купляють собі місце, люди несуть собі хабар, щоб туди потрапити, в гарантовано нормальну бригаду. Про що ми говоримо? Може, потрібно, мабуть, якось вирішувати це питання з тим, щоб відмитися від дискредитації Збройних сил України, яку ви же своїми руками влаштували з некомпетентними генералами, некомпетентними офіцерами, а не розповідати, що у цьому всьому винен виключно Залужний, як деякі <clears throat> тьолки-мітьолки люблять розповідати. Ну, типу, от яку проблематику ми маємо. І я ж кажу, дивно, а що це люди, не знаю, чи куди ви діли старих хлопців, яких призвали, не хочуть іти новими хлопцями.
Це так.
Удивительно, невероятно. Всі ж, виключно проблема тільки у тому, що всі сикуни. Да ну ніфіга, не у цьому проблема ж.
Да, тим більше майже у кожного є якісь рідні, близькі люди, які знаходяться там, і ми все чуємо, ми знаємо, як воно там відбувається, і тому зрозумілі дії і страхи людей щодо цього.
А на Залужного жене баба, яка приймала участь у жахливому злочинному законопроекті, як повністю розв'язували руку офіцерському складу, який міг карати своїх подопічних просто на місці без суда і слідства. Ти брала у цьому участь, ти запроваджувала цей законопроект. Нормально у тебе там все, тьоть? Ну, типу, все хорошо з цим законопроектом? Ну, от питання. Це, знаєте, і ці люди не вчили мене не колупатися в носі. Ну,
Ви зараз озвучили про дійсно проблематику, мабуть, найбільшу на сьогоднішній день проблематику. Чи зараз верхівка влади розуміє, що в цьому проблема і що потрібно діяти і діяти радикально, і чи готова вона до цих дій?
Щось розуміють. Як це вирішити, поки не розуміє ніхто. Ідемо по старим рельсам.
Якось воно буде.
Знову проблема ланцюга. Є наказ зверху, пов'язаний, да, з тим, що потрібно мобілізувати, по-людськи мобілізувати, залучити, запропонувати, правильно загітувати, дати нормальні умови.
Так.
От воно, зверху є. Знизу і по центру починається, є ж план. То чому б не крутити людей на вулиці незаконно, чому б не тримати в буцегарні в які-небудь, чому б не лупити його, чому б не скачуватися в рашку. Хапаємо всіх підряд і веземо. Тобто у нас є проблема від самої нижчої ланки, який от звідси, поки дійшов наказ, він перетворився, нормальна ідея тут перетворилася на фігове виконання тут, цієї нормальної ідеї.
Хочеться вірити, що все ж таки з'явиться план, дієвий план, як врегулювати це питання, тому що, на превеликий жаль, так продовжуватись не може, і ми бачимо, до чого це призводить.
Так?
Я дуже вдячна, Сейраш, за це досить таке емоційне інтерв'ю. Ми зачепили дуже багато болючих для кожного українця тем, і хочеться дуже вірити в те, що вони будуть вирішені, що над цим працюють і що цей план буде дійсно радикальним, ефективним, таким, яким він, мабуть, мав бути ще на початку. На жаль, на це трошки підзабили і бачимо, до чого це все призвело. Я зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати, що ви підписувались до нашого YouTube-каналу. Якщо у вас виникають по ходу нашого інтерв'ю якісь запитання, ви можете прописувати їх під нашим відео. Відповіді будемо озвучувати у наступних наших ефірах. Також підписуйтесь на новинний телеграм-канал, доєднуйтесь до YouTube-каналу нашої прекрасної гості. Там завжди дуже цікаві теми, і які однозначно будуть корисними для вас. І бережіть себе, будь ласка, мирного вам дня і до побачення.
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Але є одна річ, про яку ми хотіли б поговорити. З 100% переглядів лише 20% підписалися на наш канал. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, натисніть кнопку підписки. Це допоможе нам зростати та популяризувати україномовний контент.